Вау, я така щаслива.
Ха-ха, давай зіграємо.
Давайте. Класно, як ви так до мене добавились? Ви мене чули про мене чи що?
Та ми до всіх додаємося, дівчат. Тим більше Україна.
<laughs> Клас, клас. Як у вас день пройшов?
Нічого може бути. Відходимо від Пасхи.
Друзі, підтримуйте мене. Ясненько, підходьте від Пасхи, їсте ще щось доїдаєте. А я, до речі, не святкувала Пасху, бо я зараз за кордоном і не святкую.
А чого? А.
Я взагалі не їм цю всю їжу, що на столі великодньому.
Не їш?
Типа на дієті чи що?
Дякую, дякую. Я вегетаріанка, веганка, отаке. У мене спеціальне харчування. І взагалі я не мию голову шампунем і не брию підпашки. От теж таке.
Матуся, Настуся, привіт, привіт.
Щоб ви її не бриєш під пашки?
А ну покажи.
<laughs>
А чо?
Ну, бо я кажу, що я вегетаріанка. Ну, типу, я за природу. Я бережу природу.
А там нижче таке саме?
Ще гірше.
<laughs>
І ти з дитинства вегетаріанка?
<laughs> Я з дитинства не брию підпашки, а от вегетаріанка з 17 років. <laughs> Та я жартую, я брила десь там час від часу.
А що тебе так спонукало?
Що мене спонукнуло? Та просто мені, ну, а думаю, навіщо? Я щось не розуміла для чого.
Типа вегетаріанці навіть, а яйця їш?
Ні, я не їм, я веган. Веган, вообще ні. Типу, я не їм яйця, не їм молоко, не їм сир. Тако, о Боже, а тут березько дістає.
Ну, слава Богу, що ми їмо ковбаску.
І закушує тако. Не можна. Ти вбиваєш тварину.
Нормально.
Ну дивись,
Капець.
навіть якщо ми перестанемо їсти, то все одно б вбивали їх.
Би другі їли.
По факту.
Ні, ну це таке, я розумію, але є люди, котрі відмовляються.
Ну да.
Чуєш, добре, а 100 грам тягнеш чи ні?
Дякую, МК. Ні, я вже з 18 років не п'ю. Що?
А хлопа маєш?
Ні, я одинока, я в активному пошуку.
Ага.
А ви?
Він теж одинокий.
Я теж в активному пошуку.
<laughs> Та-та-та, ти та.
Ну, але я тобі вже кажу, що я люблю їсти м'ясо, бо ж мені варила того, бо ж мені відбивні робила.
Що ти собі що, кухарку шукаєш? Чи кого, а?
Та чого кухарку?
А ну?
Варила м'ясо, то ти хочеш жінку, чи ти хочеш кухарку?
Покажи по хаті. Покажи по...
Чи ти хочеш красуню, чи ти хочеш куховарку? Ти маєш вибирати.
Марія, покажи румтур. Покажи румтур, що там в тебе ззаді намальовано таке.
А це картина. Картина.
А спереду що є? А спереду?
Це іскусство. А ви з якої області, хлопці?
Ми зі Львова.
А я з Коломиї.
Ага.
Ага.
А ти коли поїхала за кордон?
Я тільки як тиждень. Але я постійно повертаюся до України.
Надовго?
Та скупа роботи є.
Ще в Льоліка влюбишся потім? <laughs>
Льолік в тебе.
Чи ж, може, в мене Льолік вже влюбився?
Може і в тебе влюбитися.
А я ще влюблюсь, а він вже влюбився, ні?
А потім скаже, то м'ясо не їсти, та де я не хочу.
А що таке? Та нічого, нічого страшного,
Так?
Хлоп має їсти м'ясо.
навпаки, ти довше будеш жити, розумієш, це ж теж впливає.
А ти що смішна?
Ні, то ми так часто прям м'ясо не їмо. Дякуємо, Танюшка, дякуємо тобі за...
Та я бачила ваші столи там ломляться.
Ну та, але там не тільки м'ясо.
То я бачу там.
Там і риба є.
Да, я кажу, що Льолік вже влюбився, та ну нічого. Вже думає, як м'ясо перестати їсти.
А що?
Там тільки то є. Там нема що.
Чи то ви такі, ну не грубі, а так багато їсте? Капець.
Ну бач, бо ми рухаємося багато.
Та їжа то вона мусить бути.
А нема взагалі?
У нас активний спосіб життя.
Є.
Ви спортивний? Активний чи спортивний, я не розумію. Бо спортивний і активний – це різне.
І активний, спортивний.
Що входить в актив?
Боглисти. Пишуть боглисти.
<laughs> Ну, та ясно, до речі, коли в м'ясі є глисти.
Яка твоя сама улюбленіша їжа?
О, я за літо їм яблука, це моє улюблене, чесно. Яблука, потім морква, буряк. І цибуля.
Угу.
А ви що найбільше любите?
Ой.
Ой, якщо чесно, багато є такого, що любимо. А картоплю їш?
Ні, я не їм, до речі, картоплю.
А що?
А хліб?
Я хліб, типу, я хліб не їм. Теж не їм. Але в мене бувають такі зриви, що я можу щось з'їсти шкідливе. Спасибо тебе.
Що, я би одні яблука і бурак їв.
Я тебя...
Я же би за 2 дні в обморок впав.
Що? Ні, ти розумієш, я до цього прийшла поступово. Це не так зразу. Це от треба поступово. Поступово відмовлятися спочатку від одного, потім від іншого. Але це дуже цікаво.
Тому що наше тіло може жити без цього всього.
А тако, якщо не секрет, коли останній раз був статевий акт?
Я відмовилася ще від інтиму.
Та як?
Уже
Чесно?
2 роки тому.
Та ну.
Так. А вас коли останній раз?
Вчора?
Один з одним? Що?
Паска годіла серйозно. Я коли
Паска гуділа.
Два вчора було?
Паска годіла.
Ну, як?
Капець. Ото тако пили, потім займалися інтимом. І тільки після сповіді зразу, я знаю. Пішли в церкву перед бо Пасха, посповідались і все.
По-любому.
Це не гарно.
Я кажу, треба частіше, бо теж можна захворіти.
Ну добре.
А що, ти хочеш сказати, що я що, захворіла? От все недавно була в лікаря. Все добре, каже лікар.
Ні, я кажу, що можна, ну, взагалі, вона статевий теж акт продовжується.
Ні, ну це все чесно, це все неправда.
Відмовила, ну що тобі?
Що це стало?
Ну добре, м'ясо не хочеш їсти, бо там бо тварин ти, ну а що ні?
Ну, ті люди, котрі відмовляються від інтиму, вони також відмовляються від м'яса, і молока і так далі. Це от вже наступний крок, хлопці, щоб ви собі це розуміли.
Ого.
Відмовитись від інтиму.
А потім від чого ще відмовився?
Так.
Льоля, якщо хочеш, що ти робиш?
Ну, якщо хотіла, то я мастурбувала.
А.
Давайте.
Чекай, ти коли додому вертаєшся?
Та в мене, не знаю, то коли треба, то повернусь.
Понятно.
Мені дивно, що в тебе нема дівчини. Я думаю, що це хайп.
Ні, реально нема.
В тебе є дівчина, а ти...
Дивись, у нас такої штуки нема, що ми там щось хайпуємо.
Як має дівчину, яка що має, не має, то не маю. Я холостяк.
Ага.
Льоня холостяк.
Типа чесний, дійсно чесний. І чесно, я ціную то, що ти є холостяк. <laughs>
Ти зараз йому наговориш, що він потім буде до хлопів ліз, блін.
Ні, бо краще хай буде холостяк, знаєш, ніж має дівчину і ще має дівчину.
Ну. Я однолюб.
Я кажу, люблю тільки маму.
Ну дивись, якщо би тобі зустрівся якийсь по дорозі хлопець, який проявляє до тебе якийсь інтерес, і прям ти йому запала в душу, і він тобі якимось чином запав в душу, ти би з ним зустрічалася?
Ну так прям сходу на дорозі не зустрічалась. Давай зустрічатись вже, ну, там, треба якийсь час.
Ні, ну так би почала б з ним кава туди-сюди, та потім би.
Ні, та побачення, гулять.
Залежно, чи якщо він би мені сподобався. Знаєш, от тут теж таке питання, типу, якщо би дуже так гарний був, сподобався, то так.
Угу.
А що тут такого?
А який твій типаж?
Ні-ні-ні,
Ну, у мене типаж. Мені взагалі подобається, звичайно, мені подобаються от знамениті, типу, хлопці, мені це подобається. От інколи багато гарних хлопців є, але якщо хлопець ще плюсом знаменитий, це щось додає до хлопця. Оця харизма.
Сережка.
Я так поняв, Льолік один з тих, так?
Дякую.
<laughs> Сергій, дуже дякую.
Дякую.
Да, мені подобаються знамениті хлопці, це мій типаж.
Я думаю, то всім не подобається, напевно, навіть якщо вони погано виглядають. <laughs>
Ні, от мій типаж знамениті і красиві.
Ну, я поняв. Ти ж, кажуть, тут напишуть підписники, що ти з безхатьком зустрічалася в Туреччині з якимось, так?
Чи то правда?
Ого, це такі люди вже навіть це написали. Ну, в нього була квартира. Ну, в нього не було, він знімав квартиру.
Угу.
Так, було. Мене тоді так всі ну, типу, всі не сміялися з мене дуже за це.
Угу.
Що я з ним. Ну, бо я щось тоді, я не знаю, тоді я просто свою пісню випустила, воно якось так, в мене одна пісня своя записана. От, і воно все співпало. У мене ще були зміни у свідомості, якось так, там я так матюкалась багато на тому, як...
І де він зараз є?
І оце все якось так. Люди осуджували.
І де він зараз є?
Я не знаю. Може, помер?
А як ти з ним.
Що ви так згадали?
Ну, а що стало, що ви розійшлись?
А він просто з іншими, мене щось злило, що він з іншими дівчатами спілкується, але він просто спілкувався не як по роботі, а він, одним словом, я сиділа в нього вдома, він каже, мені треба їхати в Англію по роботі, але в мене там є подружки, я буду з ними гуляти ходити, бо я вже давно їх знаю. Він почав викладати сторіс, що він з тими дівками там на тій мості на тому, що він там в кафе і так далі, хі-хі, ха-ха.
Ага.
Я сижу в кімнаті закрита, він мене до своєї тітки перевіз, купив мені пакет на жуй, каже, пакет йде.
<laughs>
Капець. То я розізлилась, почала його в сторіс це все виставляти і смішно шутити про це все. Ну, типу, от такий Ллойд, вот.
Ага.
І люди, типу,
Сережка і Роман, дякую за донат.
Дякую, братан.
цей хайп піднесли, що я так з нього шучу, він був дуже злий. Це все так показувалося, ця тітка ще збоку була, я взагалі жила в тітки. Одним словом, каже, я вже скоро вертаюся, я кажу, ми розходимося, з того всього я пішла геть від нього. Вийшло так, що його друзі мене відвезли в готель, щоб ця тітка не терпіла це все, бо це почала сварка. Я в тому готелі з іншим хлопцем познайомилась. Той хлопець мене повіз до себе в Ізмір, турецьке місто. В нього була жінка в того чоловіка, він до мене приставав. Він хотів мені просто оплатити квиток, бо я мала їхати в Париж. Каже, хочу поїхати в Париж. Ми так познайомилися, що він був готовий просто оплатити мені просто так квиток.
В Париж. І з того всього, типу, <clears throat> просто так він був готовий мені оплатити цей квиток. І він каже, хочеш їдь в Париж, а хочеш поїхали до мене в Ізмір, 3-4 дня побудеш в Ізмірі, просто подивишся на це прекрасне місто. Я кажу, ну давай поїхали. Типу, думаю, а що таке, подивлюсь. А потім поїду в Париж. От він мені купив квиток, типу, якось йому не було з руки купляти мені квиток одразу, того, що був дуже дорогий, якщо сьогодні. Він каже, дивись, в тебе є 4 дня, хочеш, я тобі проплачу готель, сиди в цьому готелі, типу, чекай, поки поїдеш в Париж. А хоч, каже, їдемо до мене в Ізмір, так скучно не буде, я тебе повожу, бо це біля Греції неподалік. От ми поїхали, там реально було дуже гарно, і оце все. Ну і цей мужик теж мій попередній це все побачив, ну в мене з тим нічого не було. От така от ситуація.
Ти вже світу повиділа, дай Боже. От ти от хочеш, наприклад, знайти хлопця, але хлопець хоче з тим займати, а ти ся відмовила.
Бачила.
Як це то буде?
Ну, хлопці, типа, ну якщо ти, наприклад, ну, типа, так як наша свідомість, от подивись, ти сьогодні з одною дівчиною, а завтра вже з іншою. Ну і що таке, з усіма спати? То це не добре, хлопці, треба трохи триматися. <laughs>
Ні, та я тобі не кажу зі всіма.
Та треба, дивись, то ж те саме, що ти один борщ завжди їш, треба завжди різну зупу їсти, ні?
Ну і що, а потім в тебе букет після цього всього.
Ні, ну то треба знати, що з ким, теж, понятне діло.
Льолік це задумав. <laughs> Ні, серйозно, типа, і це твою енергію опускає вниз. Ну що, Льолік, ти от би готовий був жити без сексу? Скажи, от таке от питання.
Ні.
А чого ні? Ах ти ж! О, льолік сексуально залежна людина, щоб ви це розуміла.
Це скучно.
Та чекай, ти хочеш біля тебе, слухай, блядь.
Він, знаєте, з того, що, типу, з чого починається... Ні, послухай, каже, з чого починається мій ранок? Кожен, знаєш, той з кави, той з унітазу, а в тебе зразу так, чах на тебе запригує хтось зверху і ти <laughs> починаєш так свій ранок.
Ні, ну то просто дивися, ти маєш дівку, біля тебе дівка лягає, файна, блядь, як це то курва? Її не...
А хто сказав, що
А що тоді робити?
Солдат стоїть, а ти...
файна дівка?
Та.
Солдат стоїть, а ти не рухаєшся, ну як?
Як то якір не кинути в, блядь, в бухту?
А як же любов? А як же якісь вищі матерії, духовність?
Ні, то любов само собою, ну але якщо хоче, то ні.
Це ж природня, по суті.
То ми для того люди і створені.
<laughs>
Я рахую, що займатися з хлопцем сексом, в якому ти, типу, є не впевнена, а по суті я ні в одному не впевнена, того що люди постійно зраджують і так далі, навіщо собі причиняти біль? Так що я тому і відмовилась, щоб не відчувати того болю.
Ну а ой, а дітей робити як зробиш дітей, як ти сі відмовила?
Ну, суто для дітей можна колись як козаки. Колись козаки не займались так сексом, читала про це. Тільки там отак от, вони один раз дітей зробили і все. Але я зараз не бачу сенсу ще в дітях. Тому що я ж сама, моя свідомість є досить дитячою.
Назік, дай Боже.
Дай Боже.
Всім дай Боже, братва.
А тобі скільки років?
27.
Ще молода.
Та ти вже маєш трошки той думати, вже не по-дитячому?
А вам?
Трохи дорослий.
Я розумію, але як по факту, якщо розібратися добре в нашій свідомості, наприклад, навіть сам TikTok, це вже з того всього таке, як залежність є. Один, ну, воно тебе не розвиває.
Ну. Тут пишуть нам, що ти працювала в стриптиз-клубі, то правда?
Так, то є правда. Що є правда, то є правда.
Давно то було? Давно то було?
Ну, ще досить недавно, 3 місяці тому.
А? <laughs>
І ти короче.
Ну і що, це непогана професія, я поважаю цю професію. Я вже тут.
Тут.
Дякуємо.
Так, дуже так змокла трохи цей.
Діана,
<laughs> Змокла, але не там, де треба.
нічого страшного, ти від нас аж починаєш мокріти, да?
Ну так, чесно, я від вас мокрію, хлопці.
Ну то файно, давай включай свою гарну пісню якусь.
І полетів.
І покажи, як ти. Уяви, що ти прямо на стрипусі.
Ну ми прям глядачі.
Ну прям так я не можу, того що ви
Ну так, більш-менш, більш-менш.
Ні, ну то понятно, бо то зараз
Більш-менш.
зараз, знаєш, заблокують. <laughs> Дуже красивий тут таке не дуже, що не буде. Ні, там мусор.
Та нічого, ти собі представ, що ти прям.
на роботі.
Дякую, Олексій, дякую. Друзі, підтримайте мене.
На тебе всі попідписуються після того зразу.
Дун-дун-дун-дун-дун-дун.
Давай. Знайшла пісню?
Льолік, що то в око попало?
Знайшла пісню?
Якась муха чи що? Треба витягнути, я можу приїхати.
А тут а тепер мухи літають.
Я можу приїхати. Я не знаю, що це?
Що ти?
За трансляцію можна, нам треба одного піднімати.
Ні, ну сильно, сильно.
Молодець.
Моцно.
Ти просто молодець. Я тобі скажу, після твого танцю почав телефон грітися.
Чого? Ти телефон біля себе?
Ні, телефон почав аж грітися, так почав, така енергія почала така, знаєш.
А, підвисає. Дякую, я старалась. Дякую, що ви дивилися.
Що, а ти десь ходила, займалася, бо ти так то, бля, професійно робиш, капець.
Та в стрип-клубі. Там просто таке розкріпа... Да, я ходила ще плюсом на танці. Я багато спортом займаюсь, бігаю.
Співати теж вмієш, так?
Так, можу заспівати.
Ми готові почути твою якусь пісню, яку ти заспіваєш.
Мою особисто чи давайте якусь.
Слухай, в тебе талантів, капець.
<clears throat>
Бажаєш.
Яку до вподоби тобі?
А, яку? Можете щось підсказати?
Та ні, та яка тобі там все добре получає, яку ти знаєш, то можеш заспівати.
А.
Можеш свою пісню.
Можеш свою заспівати.
Добре, моя пісня. <clears throat> Так, це моя особиста. Вона є кліп на ютубі.
Дякую.
Дякую.
<clears throat> І я чесно не дуже хочу свою пісню, того що вона з першого разу може не цей.
Гол топ-1, братва, всі разом.
Добре.
Не получитись?
Червону руту заспіваю вже. <clears throat>
Давай.
Давай, без питань.
Ти зізнайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе в світі. Ну, пробачте, хлопці, голосом трохи не вдала. У полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце й руду знайшла і мене щарувала. Най-на-на, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, льолік, то є чистая вода, милий, то є бистрая вода львівських гір.
Супер, молодець, молодець, просто молодець.
Дякую.
Талановита дівчина, блін.
Дякую, дякую, мені приємно, дякую. Ну так, да, я знаю. Але багато талановитих. Ви більш
Ну нічого.
І танцюєш, і співаєш.
талановиті, ніж за мене.
Боже, слухай, то скарб, скарб, а не дівчина.
Ну так, напевно. <laughs> Ні, я чесно, я і вірна. <laughs> Напевно. Ну, бо я стараюсь бути вірною.
Ну, понятно, як ти не займаєшся. Направо підеш.
Ну, надіюсь. Дякую. Ви також гарні.